Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І сьогодні у нас другий урок з розбору тестових екзаменаційних завдань. Розглянемо тему «Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів». Для цього зайдемо в тести ПДР, оберемо тестування за темами і тема друга «Обов'язки і права водіїв». Які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу? Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ на свій транспортний засіб та поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортного засобу. Інші документи з собою возити не потрібно. Отже, правильна відповідь 5. Варіанти 1 і 2 підходять. Якими засобами пасивної безпеки зобов'язані користуватися водії і пасажири автомобілів, обладнаних такими засобами? Засоби пасивної безпеки – це засоби, які дозволяють зменшити тяжкість наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Водії та пасажири повинні користуватися ременями безпеки та підголівниками, якщо вони передбачені конструкцією даного транспортного засобу. Правильна відповідь 4. Під час руху поза населеним пунктом ременями безпеки можуть не пристібатися. Під час руху транспортного засобу на дорогах поза населеними пунктами всі мають право пристібатися ременями безпеки. І винятків немає. Отже, правильна відповідь п'ята. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу працівника поліції. На вимогу працівника поліції водій повинен пред'явити ті документи, які повинен мати при собі. А це посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ на даний транспортний засіб та поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Таким чином, відповідь 5 буде правильною. Згідно з правилами дорожнього руху, на вимогу працівника поліції водій повинен На вимогу поліцейського водій зобов'язаний дати йому можливість оглянути свій транспортний засіб тільки в тому випадку, якщо для цього є законні підстави. Отже, правильна відповідь 2. Хто може вимагати від водія проходження в установленому порядку медичного огляду для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин? Право вимагати від водія проходження такої перевірки має право тільки поліцейський. Отже, відповідь 3. Водії яких транспортних засобів можуть не надавати свій транспортний засіб працівникам поліції та охорони здоров'я в установлених правилами дорожнього руху випадках? В деяких випадках водії повинні надавати свій транспортний засіб працівникам поліції та охорони здоров'я. Проте це не стосується водіїв транспортних засобів міжнародних організацій, дипломатичних та інших представництв іноземних держав, а також водіїв оперативних і спеціальних транспортних засобів. Таким чином, правильна відповідь п'ята, варіанти 1 і 2. Водій легкового автомобіля повинен надавати свій транспортний засіб. Водій легкового автомобіля повинен надавати свій транспортний засіб працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, що потребують невідкладної медичної допомоги, а також поліцейським для виконання ними непередбачених та невідкладних службових обов'язків, пов'язаних з переслідуванням правопорушників та доставкою їх до поліції. Щодо транспортування пошкоджених транспортних засобів, то це зобов'язані робити тільки водії вантажних автомобілів. У нас питання про легкові автомобілі, тому правильна відповідь буде друга. Кому і в яких випадках водій легкового автомобіля повинен надати свій транспортний засіб? Повторимо ще раз. Водій легкового автомобіля повинен надати свій транспортний засіб працівникам поліції для виконання ними непередбачених та невідкладних службових обов'язків, пов'язаних з переслідуванням правопорушників та доставкою їх до поліції, а також працівникам поліції та працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, що потребують невідкладної медичної допомоги. Тому правильна відповідь третя, все перелічене підходить.
Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака «Зупинку заборонено» за наявності під ним таблички «Крім осіб з інвалідністю»? Знак «Зупинку заборонено» не поширюється на маршрутні транспортні засоби, на таксі з метою посадки або висадки пасажирів, а при наявності таблички «Крім осіб з інвалідністю» також не поширюється на водіїв з інвалідністю або на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Таким чином, правильною відповіддю буде четверта. Хто з водіїв не порушує вимог цих правил, користуючись засобами зв'язку під час руху транспортного засобу? Під час руху транспортного засобу забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. Отже, якщо водій під час руху користується засобами зв'язку, не тримаючи їх у руці, він правила дорожнього руху не порушує. Тому відповідь третя. Що зобов'язаний зробити водій, який став учасником дорожньо-транспортної пригоди? У разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди водій зобов'язаний негайно зупинити свій транспортний засіб, увімкнути аварійну світлову сигналізацію, надати при необхідності домедичну допомогу постраждалим особам, викликати карету швидкої допомоги, викликати підрозділ поліції і чекати їхнього прибуття, організувати до їхнього прибуття об'їзд іншими учасниками дорожнього руху місця ДТП, по можливості записати прізвище та контакти очевидців, не вживати алкоголю, наркотиків, лікарських препаратів та інших засобів без призначення лікаря. Тому якщо проаналізувати перелічені варіанти, то всі вони будуть правильними. Відповідь 4. Власник транспортного засобу має право. Власник транспортного засобу має право на безпечні умови для руху, він має право довіряти в установленому порядку користування своїм транспортним засобом іншій особі, на відшкодування витрат у разі надання свого транспортного засобу поліцейським або працівникам охорони здоров'я, на відшкодування збитків, які були пов'язані внаслідок невідповідного стану доріг, вулиць та залізничних переїздів, має право запитувати оперативну інформацію про умови руху у відповідних служб. Тобто всі варіанти підходять. Відповідь 5. Які транспортні засоби належать до категорії Б?
До категорії Б належать транспортні засоби, які мають дозволену максимальну масу до 3,5 тонн та кількість сидячих місць до 8, крім місця водія, а також такі транспортні засоби можуть буксирувати причеп з дозволеною максимальною масою до 750 кг. Тобто всі варіанти підходять. Відповідь 4. З якого віку надається право на керування транспортними засобами категорії Б? Право на керування транспортними засобами категорії Б надається з 18 років. Відповідь 2. Водій має право. Водій має право керувати транспортними засобами і перевозити пасажирів по дорогам та вулицям, де рух не заборонено. Також він має право знати причину зупинки, перевірки та огляду його транспортного засобу працівниками поліції. У разі незгоди з діями поліцейського водій має право оскаржити його дії. Таким чином, правильна відповідь 4. На що має право водій, якого зупинив працівник поліції? Якщо водія зупинив працівник поліції, водій має право знати причину зупинки та огляду його транспортного засобу поліцейським. Також він має право вимагати від поліцейського пред'явлення посвідчення його особи, а в разі незгоди з його діями він має право оскаржити його дії. Отже, відповідь 3. Чи має право водій оскаржити дії працівника поліції у разі порушення ним законодавства? Ми вже говорили про це. Водій має право оскаржити дії поліцейського, якщо він, на його погляд, порушує законодавство. Тому відповідь перша – має право. Кому може передавати керування власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує цей транспортний засіб на законних підставах? Власник транспортного засобу має право передавати управління цим транспортним засобом будь-якій іншій особі, яка має посвідчення водія відповідної категорії. Відповідь 2. Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом?
Перед виїздом водій зобов'язаний перевірити і забезпечити технічно справний стан транспортного засобу, його комплектність, а також правильність розміщення і кріплення вантажу. Відповідь перша. Ви, як власник легкового автомобіля, маєте право передати керування вашим автомобілем особі, яка Власник транспортного засобу має право передати управління транспортним засобом особі, яка має при собі посвідчення водія відповідної категорії. Відповідь третя. Чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, яке ставить під загрозу безпеку дорожнього руху? Водієві забороняється керувати транспортним засобом в хворобливому стані, в стані стомлення, під дією лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції та увагу, в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння. Тому відповідь третя – заборонено. Що з переліченого нижче входить в обов'язки водіїв? Водій зобов'язаний бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти перешкод для дорожнього руху. Тобто все перераховане підходить. Відповідь п'ята. Що входить в обов'язки учасників дорожнього руху? В обов'язки учасників дорожнього руху входить знання ними і неухильне виконання вимог правил дорожнього руху, а також взаємовічливість. Вимагати від інших учасників дорожнього руху виконання правил інші люди не зобов'язані. Тому відповідь третя. Які з перерахованих прав є у водія? Водій має право знати причину зупинки, перевірки та огляду його транспортного засобу посадової особи, має право знати прізвище цієї людини та її посаду. Він має право вимагати від цієї особи пред'явлення власного посвідчення. Також водій має право відступати від дії чинного законодавства тільки в двох випадках. Це під дією непереборної сили, а також якщо іншим методом не можна уникнути власній загибелі або каліцтву. Тому відповідь четверта, все підходить.
Чи зобов'язаний водій перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом? Водій зобов'язаний перевіряти технічний стан транспортного засобу щоразу перед виїздом. Тому відповідь третя. Що з переліченого нижче не входить в обов'язки водіїв? Якщо проаналізувати перелічені варіанти, то в обов'язки водіїв не входить вживання заходів по затриманню осіб, які забруднюють дороги. Це прерогатива правоохоронних органів. Тому відповідь перша. Під час руху транспортного засобу в населеному пункті ременями безпеки можуть не пристібатися. На дорогах у населених пунктах ременями безпеки мають право не пристібатися водії та пасажири оперативних та спеціальних транспортних засобів, а також водії і пасажири з інвалідністю, фізіологічні особливості яких не дають можливості користуватися ременями безпеки. Всі інші особи мають бути пристебнутими. Тому відповідь остання. Варіанти 1 і 2. В якому випадку водієві дозволяється залишати своє місце або залишати транспортний засіб? Водієві забороняється залишати свій транспортний засіб, якщо він не вжив заходів для незаконного заволодіння цим транспортним засобом та проникнення до нього. Тобто відповідь третя. Що з переліченого заборонено водієві? Водієві заборонено керувати транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння, в хворобливому стані, під дією лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції та увагу, а також передавати управління транспортним засобом особам, які перебувають в такому стані. Тому відповідь четверта, все підходить. Що з переліченого в першу чергу зобов'язаний зробити причетний до дорожньо-транспортної пригоди водій, якщо в результаті події є потерпілі особи? Дії водіїв, які причетні до ДТП, це ієрархія. В першу чергу потрібно виконувати одні заходи, а в іншу чергу інші заходи. Якщо проаналізувати перераховані варіанти, то першочерговим заходом при наявності постраждалих осіб буде надання їм домедичної допомоги та виклик карети швидкої допомоги. Тому правильна відповідь третя.
Чи дозволено водієві, учаснику дорожньо-транспортної пригоди, з огляду на гостру потребу для зняття болю вживати алкоголь, наркотики, лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки, до приїзду карети швидкої допомоги? Якщо водій причетний до ДТП, то йому без призначення лікаря забороняється вживати такі препарати. Можна вживати тільки ті, які входять до офіційного складу аптечки. Тому правильна відповідь друга – заборонено. У разі, якщо неможливо вжити заходів для надання домедичної допомоги потерпілому та викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а також, якщо з місця ДТП немає можливості відправити потерпілого до лікувального закладу за допомогою інших осіб, водій зобов'язаний. В такому випадку водій зобов'язаний відвезти потерпілого до лікувального закладу власним транспортним засобом, попередньо зафіксувавши сліди пригоди. В лікувальному закладі потрібно залишити відомості про себе та повернутися назад на місце ДТП. Відповідь друга. Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, що зупинив транспортний засіб на місці події, ввімкнув аварійну світлову сигналізацію і встановив знак аварійної зупинки, залишаючись на місці події, повинен. В його обов'язки із перелічених варіантів входить не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до ДТП, а також вжити заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, виклик бригади екстреної медичної допомоги, а при неможливості викликати медичну допомогу він може звернутися до наявних осіб для того, щоб відправити потерпілих до лікувального закладу, дякуючи цим самим особам. Повідомлення страхової компанії про ДТП не входить в його обов'язки. Він може це зробити, але не зобов'язаний. Тому відповідь друга. Чи дозволено водію, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди, переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди, якщо вони ускладнюють рух іншим учасникам дорожнього руху?
Водієві, що причетний до ДТП, забороняється переміщати транспортний засіб і предмети, що мають відношення до ДТП, тому що це може значно ускладнити поліцейським роботу щодо встановлення винних в цій аварії. Тому правильна відповідь друга – заборонено. Чи дозволено вам закріпити номерний знак так, як показано на малюнку? Номерні знаки мають бути закріплені в передбачених для цього місцях. Дане місце не передбачене для кріплення номерного знаку, тому заборонено. Відповідь 2. Чи дозволено водієві керувати транспортним засобом, якщо номерний знак забруднений? Водієві забороняється керувати транспортним засобом, якщо номерний знак забруднений, що не дозволяє побачити його символи з відстані не менше ніж 20 метрів. Тому заборонено. Відповідь 3. Це було останнє питання. Ми з вами закінчили цю тему і зустрінемося на наступному уроці. До побачення!